На якій підставі ви мене тут затримуєте, я не можу поняти. В чому, в чому проблема?
Вас ніхто не затримав, ми перевіряємо інформацію. Ви мене зараз знімаєте. Вам хтось дозволяв мене знімати?
Я себе знімаю.
Виходимо з транспортного засобу.
Не треба ручки дергати.
Виходимо з транспортного засобу.
Не треба дергати ручку, я сказав.
Виходимо з транспортного засобу.
На якій підставі я маю виходити з транспортного засобу?
Правовий режим.
Доброго дня!
Доброго.
Звідки прямуєте?
Поза.
Е, Ваші документи, будь ласка, що посвідчують особу.
Ви хто?
Щось перевозите?
Пустий. Ви хто?
Державна прикордонна служба України. Зараз хвилину посвідчення вам надам, ви знаєте, що буде далі.
Да ні, ну мені цього достатньо, я раді Бога. Я ж вас не знімаю, правильно?
До речі, відеореєстратор у вас робочий, бачу.
І що?
А знаєте, що на блокпосту заборонені відеореєстратори? Ну, і взагалі поки що заборонено знімати. Воно вас знімає, зберігає?
Ні, не заборонено. Розповсюджувати і поширювати е, заборонено. Місце перебування блокпоста.
Відеореєстратор.
Ви щас я не... Ну хорошо, я понял. Значить, по-другому будемо общатися.
Ну, відеореєстратори ж, по-моєму, заборонені.
День добрий.
Доброго.
Заборонені.
День добрий.
Доброго.
Зараз користуватися не можна під час правового режиму військового стану. Особливо, коли проїжджаєте блокпост. Відформатуйте карту пам'яті, будь ласка.
Що вам показати?
Що?
Що вам показати? Документи?
Я документи зараз вас не перевіряю, вас прикордонна служба перевіряє.
Ні, де ж прикордонна служба, я в них питаю. Що вам показати? Документи свої?
Документи, що посвідчують вашу особу.
Повну інформацію чи що вам показати?
Повна інформація, так.
Навіщо ви зараз продовжуєте знімати?
Ну, я блокпост знімаю?
Так, блокпост.
Ні.
А з того боку у вас що?
Ну, відеореєстратор.
Ну так ви зараз знімаєте блокпост.
Так він в автоматичному режимі працює.
Ну я ж кажу, зараз увімкніть, поки ви з нами спілкуєтеся. Поки на блокпосту.
Де написано, що я не маю права в себе в машині е, мати блок, цей, відеореєстратор.
Ви коли їдете в себе в машині, ви знімаєте інформацію, яка знаходиться навколо вас.
Ну і що?
Це зрозуміло?
Так я її що, розповсюджую чи що? Притягнете мене до відповідальності тоді, якщо я її розповсюджу і поширю ваше місце локації.
Добре, все, чекайте, тоді будемо встановлювати, чи ви не, ні в яких організаціях не...
Тоді. В яких організаціях?
Все, очікуйте.
На підставі, йдіть сюди, я з вами не закінчив.
Є, є все документи?
На якій підставі ви мене тут затримуєте, я не можу поняти. В чому, в чому проблема?
Вас ніхто не затримав, ми перевіряємо інформацію. Ви мене зараз знімаєте, вам хтось дозволяв мене знімати?
Я себе знімаю.
Виходимо з транспортного засобу.
Не надо ручки дергати.
Виходимо з транспортного засобу.
Не надо дергати ручку, я сказав.
Виходимо з транспортного засобу.
На якій підставі я маю виходити з транспортного засобу?
Правовий режим блок... Правовий правовий режим військового стану, блокпост.
Провіряйте мене по базі. І що? Ну то що? Документи на блокпост.
Документи добре пред'являємо.
Документи на блокпост.
Ви що, знущаєтесь?
Документ? Ні, я не знущаюсь. Документи на блокпост.
Все, значить, значить стоїмо, чекаємо.
Ну, стоїмо, чекаємо, поки ви предоставите документи на блокпост.
Ваші документи, будь ласка. Ваші документи, будь ласка.
Я предоставив, от мої документи до сих пор світяться в телефоні.
ку ар-код, будь ласка.
Прошу.
Це є документ, це не посвідчення водія.
Та йоми. Ви хто?
Лейтенант поліції Олександр Кличко, патрульна поліція міста Києва.
Прошу ще раз.
Лейтенант поліції Олександр Кличко, патрульна поліція міста Києва.
Документи пред'явіть, будь ласка, я не, я не розчув вашу, ваше прізвище.
Зараз. А ви продовжите знімати, так? Да?
Ну, я себе знімаю. В чому проблема?
Ви мене знімаєте.
А ви хто? Ви посадова особа?
Так. Я знаходжусь на блокпосту, режимний об'єкт.
Ну, так що, вас, вас заборонено? Так я блокпост не знімаю.
Це зрозуміло? Це зрозуміло? Ви мене знімаєте, я на ньому знаходжусь.
Я блокпост не знімаю.
Я на ньому знаходжусь. Приберіть телефон, я вас ознайомлю з службовим посвідченням.
Давайте. Я чекаю.
Приберіть його взагалі.
Я забрав, я себе знімаю, вот, дивіться.
Ви приберіть його з рук. Ні, приберіть його, покладіть туди. Я вам не дозволяю фільмувати своє посвідчення.
Я його не фільмую, в чому проблема? Достаньте повністю до повного ознайомлення, без зайвих предметів.
Ознайомитися?
Кличко Олександр Миколайович. Зворотній бік. Дійсне до дев'ятого. Дійсне до нуль дев'ятого нуль другого двадцять сьомого. А е, це що таке? Спеціальний жетон, номер такий-то.
Так, ви, ви всіх, я зрозумів.
Ну, з цих, з цих, да. У вас має бути посвідчення поліцейського, а не е, цей.
Як справи на, як справи на Ютубі?
Пла- пластикова картка на цей. Все добре на Ютубі.
Все добре, дуже добре.
При чому тут Ютуб? Ви, чекайте, ви мене зупинили.
Так а ну навіщо ви клоуна включаєте? Ви не, ви не розумієте, що у всіх, посі...
Якби я клоуна не включаю.
що у всіх поліцейських однакове посвідчення?
Ну, так тре... вам, ви маєте звертатися.
Ну так а де ви не, де ви не дивилися, що це не посвідчення, я не розумію.
Це пластиковий жетон до вашого металевого цього значка нагрудного.
А у вас посвідчення водія як виглядає? Воно не пластикове?
Причому тут в мене написано, що це посвідчення водія, а має у вас бути написано, що це е, службове посвідчення, а у вас службове написано.
А ви бачили десь таке посвідчення, на якому таке написано? Службове посвідчення?
Бачив.
Де?
Є, є зразок.
Ви його вживу коли-небудь бачили, крім того зразку, який в інтернеті гуляє?
Ну то це, це не моя проблема, що вас не забезпечили ним. Ви маєте писати до своїх е, начальників, щоб вони вам видали відповідні документи, правильно?
Це посвідчення встановлене державним зразком М В С.
Хорошо, е, до чого ми?
Те, що ви десь там надивились, це, ну, це взагалі це ваша особиста проблема, ви розумієте?
Це не мої особисті проблеми, ну.
Ну це ви собі щось придумали, і там блогери якісь інші також щось придумали.
Угу.
Що це не, що це не посвідчення. Є встановлений, є встановлений зразок М В С, там, де передбачено посвідчення саме такого зразка. Очікуйте, я перевіряю інформацію.
Перевіряйте.
Приїжджайте.
Так а де поліцейський? Ну, йому що, корона з голови впаде, якщо він сам підійде, чи що? Я не розумію вас, ну, для чого ці цирки були? Щоб просто зараз сказати проїжджайте? Ну, до вас, хлопці, чесно, без питань. Без питань, ну, ну просто, ну, отут вже це все, ну, чесно. Ну, в якій ми країні живемо? Коли на права людей просто отак під ноги і розтаптують. Привіт йому передасте. Гарного дня.
Ну, так.
Їжджайте, їжджайте. При тому держприкордонники підійшли і сказали їжджайте. Не, не отой, який до мене домахався, а держприкордонники. Одна баришня з Держприкордонслужби підійшла, я в неї не требував ні документів, нічого. Я в неї спитав, ви хто? Це все, що я в неї спитав, тому що вона підійшла, не представилася до мене. Вона сказала, Держприкордонслужба. А, я поняла. І починає доставати. Кажу, да не треба нічого доставати, кажу. Я вам вірю, кажу, ну, мені не треба нічого показувати. Хорошо, хорошо. Я в неї не просив, я, я навіть не знімав з самого початку, я камеру не вмикав. Я, я телефон дістав для того, щоб їй документи предоставити, і все. Вона причепилася до того, що в мене відеореєстратор висить. Що якоби не можна знімати блокпости і п'яте-десяте. Ну, окей, я погоджуюсь, може й не можна. Е, але е, там чітко прописано, що е, настає відповідальність тоді, коли ви поширюєте. І поширюєте не, не сам блокпост, а місце його знаходження. Ну, ну як, ну... Я кажу, навіть, навіть не підійшов, не сказав, е- щасливої дороги, у вас все добре, можете їхати. Ну, навіть цього елементарно не зробив. Про що, про що далі говорити? Ну, якось так. Сто контент під, під'їхав, так сказати. Все, всім миру. Скоріше б він настав. І боріться за свої права, люди. Не, не мовчіть, не, не чекайте, що за вас це, хтось це буде робити. Доки ми будемо, як барани, оце під їхню дудку плясати, в нас в країні нічого хорошого не, не поміняється.